Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Е, Сьогодні хочу е, дещо пояснити, е, скажімо, позицію свою стосовно всього того, що я е, говорю. Я досить часто повторюю, що я відповідаю тільки за те, що е, я сказав, і не відповідаю за те, що е, кожен, кожен зрозумів. Хочу трішки її якби розширити, тому що е, я думаю, таке розуміння однозначне моїх е, слів, е, воно, ну, скажімо, може бути не зовсім е, таким коректним при прийнятті вами рішень. Відповідальність за ваші рішення завжди лежить на вас, на нас. Кожен, чим би він не займався, що б він не робив, чи чого б він не зробив, він відповідає за зроблене чи не зроблене. Тому, коли я озвучую якісь свої думки, свій досвід, свою позицію, вона говорить тільки про, скажімо, мене і говорить тільки про моє бачення. Яким чином, да, ви цим скористаєтеся, що ви в цьому побачите, як ви будете діяти, це залежить від вас. Ну от конкретно те, що стосується, скажімо, там, е, життя в селі, да, придбання е, е, хати, хати в селі, так як уже та, така ціла рубрика вже <laughs> якби сама собою створилася тим, хто купує хату в селі. Розумієте, це не, е, скажімо, однозначно для всіх. Кожен має прийняти власне рішення і взяти відповідальність на себе. В чому моя позиція, як я її бачу? Я озвучую, скажімо, ті е, речі, які е, пояснюють дійсність або показують дійсність як багатоваріантність. Не тільки, от, наприклад, ви сьогодні там в якомусь конкретному місці, і це е, єдиний варіант проживання вашого життя. Ні. Життя багатоваріантне. Інколи, е, досить часто ми живемо в цій дійсності, в якій ми є, і нам здається, що е, ми маємо волю, і ми якби самі це обрали, і це єдино правильно. А потім е, при ближчому якби такому ознайомленні, чи коли починаєш вдивлятися в деталі, то виявляється, що те, що ти вважаєш волею, а насправді це скляна клітка, да, в якій ти живеш, і ти хочеш вийти, а не можеш.
Але тут найважливіше що? Найважливіше побачити, що це є клітка. Да? Побачити, то якщо ти вже виходиш потім з позиції, що опа, а дійсність то не така, як я її сприймав, вона інша, тоді це отаке усвідомлення, таке уже бачення, таке побачене і дає більше варіантів дій. Тому, коли я говорю про, скажімо, клітку, в якій там на дев'ятому чи на тринадцятому поверсі, чи в пентхаусі ви живете, це не значить, що всім потрібно кидати це і переїжджати в село. Ні. Це говорить тільки про те, що потрібно реально подивитися на ту ситуацію, в якій ми знаходимося, в якій кожен з нас, кожен з вас знаходиться. І тоді вже при такому погляді, коли ти дивишся на свою реальність не як на ілюзію, а як на реальність, на дійсність, ти тоді бачиш інші варіанти, яких до цього не бачив. Ти тоді маєш більше варіантів для вибору. І їх завжди є більше. От яка моя, скажімо, я бачу свою місію. Просто виводити із ілюзії в реальність і давати таким чином можливість відчувати і бачити значно більше варіантів життя, ніж було до цього. Так у повсякденному житті на побутовому рівні. Просто вийти із цієї клітки бачення, ілюзії і побачити інші варіанти. О, так виявляється, так, я, я можу зовсім інакше. Я можу, я можу діяти, скажімо, я маю, маю більше варіантів. Я можу діяти і так, і так, і так. Я можу поєднувати, я можу від чогось відмовлятися, я можу йти в щось нове. Точно так же, як в повсякденному житті, в побутовому, точно так же і в бізнесі, зокрема в сільськогосподарському і інших бізнесах. Коли ти виходиш із ілюзії єдино правильного варіанту, який ти прийняв і в якому ти живеш, то ти тоді бачиш значно більші, більшу варіантність дій. І коли на сьогоднішній день, скажімо, в агробізнесі, ти визнаєш, що таки твій бізнес побудований на технологіях, а ці технології на сьогоднішній день не відповідають сьогоднішнім кліматичним умовам, то тоді ти починаєш бачити, коли ти визнаєш це, ти починаєш бачити інші варіанти. Да, ти не можеш отак от нараз змінити. Коли ти збудував свій бізнес на фундаменті технологій, а фундаменту технологій немає, це ілюзія. Тому що сільськогосподарський бізнес може будуватися тільки на ґрунті, на законах землеробства.
Тому що технології – то надбудова. Знову таки, можете погоджуватися, не погоджуватися. Я озвучую реальність, як бачу я її. Мене не цікавить, як ви до цього ставитеся. Це ваша справа. Як це сприйняти, не сприйняти і як потім після цього діяти, щось міняти чи не міняти. Але коли прийняти те, що ваша дійсність може не відповідати насправді дійсністю, а бути ілюзією, то тоді і варіанти дій на майбутнє, уже починаючи сьогодні і завтра, їх буде більше, буде більша варіантність, да? Буде більша кількість варіантів. Мова йде тільки про те. Оцінка дійсності, оцінка діяльності з точки зору правильно, неправильно, вона примітивна. Насправді є не так. Є значно більше варіантів. Хто дивився е, фільм п'ятдесят відтінків сірого, да? Не тільки в цьому житті біле і е, чорне. Цілий спектр. п'ятдесят відтінків тільки сірого. Ну, це така, якби таке порівняння для того, щоб вивести вас трошки з, з рівноваги, щоб ви почали, почали думати. Не чорне і біле, життя кольорове і значно-значно більше відтінків у ньому є. От таким чином. І тут пригадується мені анекдот, е, знаєте, про, е, як, е, не, про способи, як найшвидше розоритися, да? Або способи розорення. І чому я, я зараз поясню, чому я згадав цей анекдот, чому він мені прийшов. Кажуть, який найшвидший спосіб розоритися? Втратити все. Це казіно. Який найприємніший? Це коханка, яка спустила всі ваші капітали. Який е, найгарантованіший? Це сільське господарство. Про що я? Про те, коли людина займається не своєю справою. Не своєю. В сільському господарстві так само, як і в інших бізнесах. Є люди, які не відчувають цих бізнесів, які не розуміють цих бізнесів. Є, е, скажімо, вони в тих бізнесах з'явилися тільки тому, що це тренд, і тільки тому, що там у когось швидкі гроші. Це реальний шлях, стабільний шлях до розорення. Тільки питання часу. Про що я? Я е, про те, що, знову-таки, про ілюзії, що багато з нас, хто живе на, скажімо, привнесеним, те, що прийшло зовні, і ми його прийняли як свій шлях. Але дійсність така, що ми завжди повинні виходити із свого відчуття.
Немає правильних і неправильних варіантів. Є наші і не наші. Тому, що б я не сказав, що б ви не почули від мене чи десь ззовні, від, скажімо, з інших джерел інформації, да? Завжди перепускайте через призму себе. Потрібно шукати не правильний, не кращий, не багатший, не швидший варіант. Потрібно шукати свій варіант. І брати відповідальність за своє рішення на себе. Тому як діяти правильно, я не знаю, як вам діяти правильно. Як діяти краще, я не знаю, як вам діяти краще. Я говорю про багатоваріантність і озвучую дійсність так, як я її бачу. Можливо, хтось в тому, що говорю я, побачить інші варіанти для себе. Зможе вийти з ілюзії і повернутися в дійсність. І побачити своє. Тому шукайте не моє, не чиєсь, да? Шукайте своє, перепускайте через себе, відчувайте. Істина не зовні, не в словах чиїхось, не в чиїхось ідеях, не в чиїхось інструментах, а всередині вас. Те, що для вас вам підійде, для когось може бути смерть. Я тільки про це. Тому я бажаю вам отакої творчої самодостатності. Не живіть, як всі. Старайтеся жити, як подобається вам. І починайте з того, що ви можете. На все найкраще. Нам дано дуже багато. Нам дано значно більше, ніж навіть ми уявляємо. І в нас є величезна сила, але шукати її потрібно всередині себе. На все найкраще. Хорошої суботи вам, справедливої перемоги нам всім.